Він не, на відміну від інших письменників, відмовився самовиражатися в літературі.
Я підозріваю, що це якась така складна, ну, навіть більше.
Філософська конструкція.
Тут річ, що видно, я знаю, бо я також читав такі лекції, і там треба 1,5 години. І мені було тяжко 1,5 години навіть про Осипа Турянського чи про Олега Вишегу щось розказати, а про мене 1,5 години. Тобто треба було якось розпомповувати. І думаю, що він всякі такі цікаві різні свої версії. Я не відмовився від самовираження.
Так.
Я навпаки вважаю, що, ну, що мені страшно повезло. Я вважаю себе, ну, взагалі багатьох письменників, тобто більшість письменників, тобто всіх письменників, і в тому числі себе, я вважаю взагалі такими трохи самозванцями, ну, в певному сенсі, що от, чому саме вони вирішили, бо література в будь-якому випадку вже є самовираженням, і це є то самовираження, яке, ну, ти нібито дістаєш, чесно кажучи, незаслужено, тому що от ти собі вирішив, що ти стаєш письменником, і ти починаєш писати. Інший чогось того не вирішив, і він так і живе, і потім слухає письменників, читає письменників, а сам, може, не гірше знає, що до чого. І тому я вважаю, що ну, я самовиразився, так що я не відмовлявся від того. І ще збираюся писати. І в мене є ще така мрія, ну, таке колись в мене було візія, що я собі думав, як найкраще провести старість, таку, ну, вже повну старість. Я думав, що так, що якщо буду хворий, дуже сильно хворий, то десь, от, власне, залізу так по звірячому в якусь хатку в горах і буду там, так, щоб поменше там пересуватися, щоб все було близько і все таке. А якщо не буду хворий, я просто, ну, слабий, дряхлий, то буду так ходити якось по світі і десь збирати якихось людей. Ну, то дуже легко насправді збирати, бо досить тако десь сісти в якомусь селі на лавці старому чужому дідові, а ще як мати бороду, ну, я про майбутнє говорю. І сісти тако і щось так сказати вголос, що, ну, наприклад, вже не то тепер, що було. І так кілька таких речей, як зразу хтось прийде, щось згадає, потім ще щось скаже, ще більше, більше, і аудиторійку таку можна зібрати. І от тоді я собі думав, що я буду, власне, Виражатися чи самореалізуватися в такий спосіб, що буду випадковим людям оповідати про всякі там свої якісь пригоди, роздуми і щось таке. І, тобто і мені подобається, ну, я собі думав, що це непоганий спосіб старості, так що це самовираження, воно просто може бути дуже-дуже різним. І зрештою, воно є необхідністю.